Напроти кінотеатру імені Шевченка. Дуже старовинний будиночок, двоповерховий будиночок, та поруч з третьою школою.
Це оце двоповерхове це, да? Що на другій поверсі там є картина галерея якоїсь, от чия це тут
А коли буде
Це не картина, це
галерея? А, вона
біля кінотеатру
художній
художня.
Шевченка?
А картину?
А, це хтось виставлявся, видно, там якась майстриня.
Можливо, можливо. А поруч із нами просто є художній салон.
Художній салон, да,
Художній салон в тому ж самому будинку, але трошки далі.
Там біля Ну, видно, видно, видно. Шевченка.
Це жилий будиночок, наш художній музей примикає до жилого будиночку, і от там на першому поверсі можна побачити цю майстерню. Власне, художній салон. Ну, а в нашому музеї відбуваються, треба сказати, дуже цікаві виставки як сучасних майстрів, так і народних майстрів, я маю на увазі професійних майстрів. А ви приходьте до нас в гості і побачите це все на власні очі. Ну, а я вам всім бажаю, перш за все, здоров'я, терпіння, ну і всіх гараздів Божих благословень. Дай Боже, вже матеріал більш сучасний. На що хочу ще звернути вашу увагу? На те, про що казала, що іграшка має оту давню сакральну функцію. Тобто вона несе в собі якісь обрядові функції. Тобто то є іграшка, яка зроблена до, просто кажучи, обряду для когось. Ось такою була іграшка з тіста, яка робилася до обряду зустрічі весни. Робилась вона раз на рік на свято Стрітення. А свято Стрітення, ви знаєте, святкується 15 лютого. Так, саме на це свято існував звичай діткам виходити на двір і закликати весну, щоб провести цей обряд. Господині з тіста пекли от такі іграшки у вигляді печиво, у вигляді пташечок. Чому пташечки? А тому що пташки першими повертаються з вирію і несуть на своїх крильцях весну. Тому діти виходили з такими пташками на вулицю і співали пісеньок-закличок. Тобто закликали, зазивали весну, щоб вона скоріше поверталася до нас, щоб поверталося тепло, щоб знову все починало цвісти і рости. А іще, я не сказала, що така іграшка, таку іграшку можна було би іще і з'їсти. Так? Тобто це вид народної іграшки, їх називають їстівні. Серед їстівних іграшок існує, звичайно, і досі, слава Богу, існує досі сирна іграшка, яка робилася з природного, тобто овечого твердого сиру.
Бринзи?
Ну, бринзою цей сир не назвеш, але в всякому разі цей овечий твердий сир можна було і споживати. Тобто дитина, граючись такою іграшкою, з задоволенням її набавиться, а потім що ще й не їсть. <laughs> Так. Справа в тому, що овечий сир, він дуже корисний для здоров'я людей, а особливо для здоров'я дітей. Але не всяка дитина любить сир. І для того, щоб залучити дітей до споживання оцього продукту, люди придумали ось такий чудовий вигляд цього сиру у вигляді іграшки. Тобто, граючись, дитина ще й і споживає цей дуже корисний продукт.
Треба сказати, ну от в мене, наприклад, вона минулорічна, оця іграшка, сирна іграшка. А коли вона тільки-тільки зроблена, вона на смак вона трошки така солонуватий овечий сир, а іграшка має колір молочка. Передайте. І її можна жувати як жуйку. Дуже смачний і корисний продукт. Ну, а головне, що дитині цікаво і побавитися, і в той же час поїсти. Крім того, для створення народної іграшки використовувався такий природний матеріал, який більш розповсюджений у нас на Україні, а в тому числі у нас на Поділлі, це, звичайно, глина. Глиняні іграшки, вони теж особливі. До речі, вони з'явилися саме у такий спосіб, як сакральна іграшка, мали відношення до певних обрядів того часу. А збереглася ось така іграшка свищик у вигляді звичайної забавки на сьогоднішній день. Глиняна, а керамічна іграшка. В чому різниця? Кераміка, саме слово, в перекладі означає глина, яка випалена. Ну, колись люди випалювали глиняні речі, ну, ви знаєте, що глина, коли вона вогка, з неї можна ліпити що завгодно, але вона розсипається. Такі властивості у глини. А коли її випалити у вогні, то вона міцнішає. І тоді її можна тільки розбити. Так от, випалювали колись, не тільки іграшки, взагалі речі з глини. Люди у відкритому вогні потім придумали спеціальні печі, де випалюється оця глина. Отже, випалені всі глиняні вироби, будь то посуд, будь то іграшки, випалені у вогні, а в тому числі у печі, звичайно, називаються кераміка. Художники, які працюють з керамікою, називаються художники, допомагайте, керамісти. Керамісти. Отже, оці іграшки, які ви зараз бачите, створили наші хмельницькі художники-керамісти. Це родина Сичових Нікітюк, які постійно працюють з такою мілкою пластикою, тобто з такими свищиками, ось такими цікавими іграшками. Але ви звернули увагу, що це серед керамічних іграшок, які я вам сьогодні надала можливість побачити, ви бачите ще й такі, які не мають свого власного голосу. Проте мають свою вдачу, свій характер. З ними цікаво гратися, з ними можна й подружитися. Скажімо, як члени оцієї компанії, яка називається «Смачні вареники». Так назвала свою роботу, свою композицію Людмила Іванівна Нікітюк. Це старший представник цієї відомої родини. До складу цієї компанії входять 5 фігурок. 3 фігурки хлопчиків, кота і песика. Зверніть увагу, як художниця дуже чітко, ну буквально двома-трьома штришками передає характер кожного з своїх героїв. О! Жадюга і нахаба.
Привласнив цілу миску вареників. Подивіться, який він зображений. З вареником в руках, з широко відкритим ротом. Миску загарбав сам, нікому не дав. І ми розуміємо, дійсно він жадібний хлопчик. А на обличчях двох інших хлопчиків і подив, і обурення.
Козак Пацюк.
Як це так? Ліпили всі разом, а він сам один загарбав всю миску вареників. Подивіться, як вони зображені з широко відкритими оченятами, з ротиками відкритими. А у кота, ви подивіться на цей шедевр, хитренька мордочка. Він, ласунчик і лизунчик, добре знає, а вареник йому неодмінно перепаде. А котик навпаки, перепрошую, песик навпаки, похилив свою голівоньку на бік і чекає, поки про нього згадають, і йому вареничок дадуть. Ще хочу сказати, перш ніж ми перейдемо до практичної роботи, хочу сказати, що іграшки, звичайно, робилися із шматочків тканини. Це особливі іграшки, це так звані ляльки, в більшості саме ляльки. І не просто ляльки, а ляльки-мотанки. Чого, звідки така назва виникла? А тому, що кожна деталь, кожна частина, так би мовити, її тіла цієї іграшки утворюється шляхом змотування. За допомогою ниточок, шляхом змотування. Звідси назва лялька-мотанка. Отакі ляльки-мотанки робить наша хмельницька майстрина Галина Павлівна Напіткіна. Зверніть увагу, вони незвичайні, не прості мотанки, тому що вдягнені в національні костюми. Тобто дитина, граючись такою іграшкою, вона відчуває себе частиною нашої української нації. Крім того, впізнає рідний край. Колись тут в нас на Поділлі носили саме такий одяг. Дівчатка носили на голові такі гарні віночки, а такі жінки, як я, постарші, носили ось такий головний убір, який називається очіпок. Тобто дитина пізнає свою власну історію, історію свого народу. Крім того, Галина Напіткіна знизу, вона свої ляльки закріпляє на спеціальних дерев'яних паличках. І маючи таких ляльок багато вдома, можна абсолютно спокійно влаштувати цілий ляльковий театр. Абсолютно вірно. Отже, і ми сьогодні з вами спробуємо зробити ось таку ляльку-мотанку. Ви, звичайно, звернули увагу, що лялька-мотанка у майже усіх випадках не має обличчя. Це теж не випадково. Адже вважало, що лялька має бути, крім того, крім забавки, ще й оберегом для дитини. А для того, щоб вона могла слугувати, тобто відповідати цій цілі, їй не надавали обличчя, щоб вона, вважалось в народі, не забрала душу дитини, а навпаки допомагала їй, оберігала. От і ми сьогодні з вами спробуємо також зробити свою власну ляльку-мотанку.
Для того, щоб створити ляльку-мотанку, можна мати як і шматочки тканини, так просто жмут трави. Да, будь-з якого матеріалу можна зробити ляльку-мотанку. Головне запам'ятати і зрозуміти її принцип. Для того, щоб ми з вами сьогодні працювали, ми взяли шматочки тканини. Отже, зараз ви маєте при собі ось такі два шматочки тканини. Один більший, другий менший. Менший поки що відкладаємо, він нам не потрібний. Поки що відкладаємо. О, що я не взяла?
Дар'я Михайловна, можна ці тряпочки?
А більший шматочок, будь ласка, перед собою розкладіть. Більший шматочок перед собою. Я зараз заберу. От так.